Сьогодні я запускаю довгий експеримент із контрактами в КС два. Ми з вами пройдемо весь шлях від дешевих мілспеків до моменту, коли п'ять червоних у контракті дадуть гарантований дроп, або ніж, або рукавиці. Шлях буде довгим, так як доведеться перемолоти близько п'яти тисяч скінів. Так як це не швидкий процес, я планую робити щотижневі апдейти. І так, мілспеки у нас будуть виглядати ось так. Будемо брати шість скінів з якихось дешевих колекцій, в моєму випадку це Революція, Жахи і, наприклад, Danger Zone. І чотири скіна з хороших колекцій. З хороших я відношу це у нас Spectrum, може бути перший, може другий, це Гамма, перша, друга і Хрома кейси. Якщо запитаєте, чому саме ці кейси, бо там лежать хороші старі ножі по типу доплерів, гамма-доплерів. Якщо Spectrum це у нас Butterfly, він же ж метелик, то гамма це у нас Керамбітич. Розкладка дещо може мінятись, можуть заходити інші колекції дешевші, наприклад, Genesis якийсь, можете для себе підібрати Recoil якийсь. Коштувати вони будуть приблизно два євро. Скіни я купую як на ринку Steam по автобаям. В такому випадку я їх можу крафтити відразу, як вони закупились, але є нюанс в тому, що флоти не завжди прилітають такі, як нам потрібно. Хочеться нам бачити флоти низькі, по типу нуль вісім нуль дев'ять, що можна зробити на флоті, тобто виставити автобай параметрами такі, які нам потрібні. Тому я купую також і на флоті, і на інших майданчиках, але проблема таких покупок в тому, що якщо ти їх купиш, то тобі прийдеться ще сім днів чекати, ти забувається інвентар і так далі. Якщо брати конкретний приклад, то у нас тут весь плюс дає Spectrum, Гамма теж окей, тут низькі флоти, Гамма два. В принципі, будь-яка хороша колекція буде заєбісь. З поганих колекцій, наприклад, якщо у нас випаде революція, то нас влаштує два варіанти тут. Емочка, так як вона нам дасть profit, і Сакака. Сакака, хоч і показано, що найгірший айтем, проте Сакака це один з найкращих, якщо не найкращий філер з Restricted на Classified. Що ж я буду робити, якщо випадає погана колекція, якщо вона принесе profit, я її продаю, і відповідно на цю суму закуплю ще філерів. Якщо випадає не profit, то в наступний контракт. Якщо ми перейдемо в наступну якість, відповідно Restricted на Classified, ось ми тут будемо використовувати айтеми, які нам не принесли profit, наприклад, Danger Zone, бачите, Жахи і сновидіння, Революція, ось тут всякого намішано. В результаті маємо ціну контракту показано дванадцять, насправді більше, так як оце у нас в основному не профітні айтеми з попередньої якості. Все, що випаде непрофітного, ми знову ж відправляємо ще в наступну якість. Classified вже на cover. А якщо нам випадає profit, відповідно продаємо. Така схема доволі проста. Даний челендж я почав ще давно, як ми бачимо, перший запис результатів двадцять сьомого жовтня, тобто більше місяця назад. Я ділився цим як і в Телеграмі, так і в Діскорді. В Діскорді я створив окремий канал, де я викладав результати. Що ж, з теорією ми розібрались, думаю, можна переходити до самих контрактів.
Хотів би розпочати з такого контракту, який дещо не вписується в те, що я писав раніше, проте давно хотів зробити щось подібне. В даному випадку ми візьмемо п'ять скінів будь-яких колекцій. Це може бути дешеві колекції по типу революції, може бути щось дорожче по типу спектрума, і п'ять скінів з колекції Radiant. Radiant у нас МВшки до нуль одного, здається, але тільки Red Tide підходять. На виході у нас буде відповідно п'ятдесят на п'ятдесят. Весь Radiant нам принесе хороший profit, всі інші колекції відносно дешеві принесуть нам луз. Але що зробиш? Якщо спамити таким контрактом, то на дистанції ми будемо в плюсі. Так, контрактик у нас зібраний. В даному випадку я використав два скіна зі Спектрума і три скіна з Революції. Без шторки, без нічого. Хотілося б отримати Діглянського на три, два, один. Погнали! Ну нічого, все ж таки Radiant нам випав. Bleeding Edge пістолетик. Так, у нас Factory New, флот такий, середній, не нуль нуль шістдесят дев'ять. Так, а по стіму такі починаються від двадцяти п'яти. В цілому плюс. Ще один проміжний контрактик, який би я вам хотів показати, з нереальною профітністю у двісті відсотків, це у нас захід на стару колекцію Inferno. Контракт у нас Industrial на Milspec. Inferno колекцію ми можемо отримати Tech дев'ять Brass в якості Factory New за шістдесят два дев'яносто шість. Тут у нас намішано багато чого. У нас і Lake, і Італія, і Inferno, і Anubis, і Train двадцять п'ятого року. Нам плюс дасть тільки Train двадцять п'ятого, Anubis і Inferno. Все інше у нас буде мінус, проте вже не такий великий мінус, враховуючи невисоку ціну контракту. Цей варіант можна вже зробити з консолей, так якщо якимось дивом все-таки випаде Інферно, там буде інтрижка п'ятдесят на п'ятдесят. Ну давай, габенчик, ми готові. На три, три, два, один, let's go. Інферно два. Угу. Що це може значити? У нас там є Інферно, і одне, і друге. Судячи за все, Інферно два — це Інферно вісімнадцятого року. Так, це Інферно. І знов цей дробовик стяний. два нуль п'ять, ну, в принципі, він згодиться на контракт на наступну якість, так що окей. Це, до речі, по калькулятору worst item. Угу, на секундочку. Да, нам тут Exhibit у вигляді Габена прикрутив моніторчик, щоб ми могли дивитись ка ес всередині ка ес. Ну що ж, можна приступати тоді до контрактів, які ми планували з самого початку. Цей варіант буде дещо подорожче, так як у нас тут Glow Case, Inferno, те, що ми скрафтили в попередньому варіанті. Деякі з двома нулями, такі як оцей револьверний кейс. Ну, Fracture дешевий, але там теж два нулі. Breakout кейс, там до нас лише метелики лежать. Погнали. п'ятнадцяте ком'юніті, тобто у нас п'ятнадцята колекція. Що ж це може бути? Не знаю, зараз побачимо. Гаммо. О, Glow. Опа-па, там є емочка флешбек, яка коштує під двадцяху. Давайте на жопку.
Це. Це нова якась, чи що це таке? Так, нова джила. Ви взагалі бачили такий скін? Я перший раз <laughs> бачу. нуль один дев'ятнадцять. Ось. З похожим флотом за дев'ять двадцять. Робимо звітність. Бам, готово. Гамма, хрома, друга гамма і спектрум. Let's go. Nice. Гамма. Гамма два. Друга спроба готова. Те ж саме. Тут, правда, погірше флоти. Ну. Оп, знову ж гамма. Поки у нас мілспеки в бані, то зробимо ще один контракт на Radiant колекцію. Знову ж спробуємо скрафтити Desert Eagle Mulberry. Все готово, давайте зі шторочкою. Хочемо все ж таки Deagle. Перший раз, нагадаю, нам випав Юспік. Let's go. От не пам'ятаю, що це. Кінореволюція. Ай, бля. Самий найгірший можливий варіант. Давайте під кінець покажу один приклад з Restricted на Classified. Тут у нас Danger Zone, Spectrum, Gamma друга, Vanguard, Phoenix, Chroma друга, Riptide, Жахи, Революція і Революція. Тобто всього багато намішано. Найбільше у нас шансів двадцять на революцію, всі остальні по десять відсотків. Ну, давай же мені тоді Riptide, раз ти мене так жорстко під'їбав перед тим контрактом. Контракт ми завантажили, консольку очистили. І на заключний на сьогодні будемо робити на три, два, один Operation Riptide. Опять революція. Ну ти прикалуєшся? Ой, ця революція ваша. Отакий от вийшов перший епізод даної серії. Не знаю, сподобалось вам чи не сподобалось. Пишіть ваші думки, що ви думаєте про даний челендж. Може, у вас якісь є побажання, теж не соромтесь. Ну і не забудьте підписатись, якщо досі чомусь цього не зробили. На сьогодні прощаюсь, побачимось, напевно, наступного тижня. Якось так. Все, всім пока.